Ми сьогодні стоїмо в магічному колі дерев. Це дивовижні древні платани, їх 9. Ми дихали сьогодні з їх силою, і вони відкрили нам свої імена. А найголовніше, що відкрили, це наш закон дивотворіння. Закон простий. Ми виходимо за кон. За кон. Такий закон. Ми знімаємо з себе кон. Це так переконливо, це так кінцево, це так контактно. І наші коні, наші крилаті коні злітають вверх, і душа кожного, як вершник, сідає на цього крилатого коня. І так творяться дива, справжні дива. І золоте повитіння дощу сьогодні напитувало землю, і липи пахли, і лили свій дивний солодкий аромат. І ми насолоджували світ. Ми насолоджували його собою крізь себе, але не для себе. Для того, щоб росли дерева, вмивалося листя, піднімалася трава, розквітали квіти, розквітали діти, промивався мій рід, відчувалося кожною істоткою, відчувалася краса, що лється мною сюди, на землю. А звідси вже і моя насолода, і моя насолода розкривається. Прекрасного вам раночку, прекрасного вам дихання. Будьте як диво, будьте дивотворними, будьте дивотворцями. Відчуйте, це дуже просто. Ось цей платан відкрив нам своє ім'я, його звуть Амбер. Ідемо до нього. Це дуже просто.
Кожного ранку запускаємо в землю ще один корінчик. Кожного ранку піднімаємо ще одне дихання, ще один листочок. І ось так дихання за диханням, вдих за вдихом створюється диво. І кожен з нас, кожен дивотворець стає ось таким потужним, як Амбер і його 8 братів у магічному колі. Амбер, Додер, Лисх, Румпо, Деверер, Джинк, Тайл, Сикет і Поу. <laughs> Дивні імена. І ми починаємо говорити з вами на дивній мові. Але всі ми знаємо цю мову. Знаємо серцем. Будьте дивовижними. Прекрасного ранку!